Поки малеча спить, я в 6 годин його забрала, даю мамі поспати. Він спить, а я зварила компот і ось поставила картошечку. Ну, котлети в нас є, ікра синіх є, томати є, огірочки є, є кріп. На кінець то можна картошечку посипати кропом. І це буде такий сніданок. Є сметана, є вершкове масло, є просто олія. От. А так, ну, я зараз буду пити каву, мабуть, поки ще малеча спить, бо скоро-скоро він прокинеться, в 9 годин треба, мама буде його годувати.
Давай, давай, кушай. Хороша, хороша девочка, давай кушай. Походу Віка нам винесла. Нагріла, а не туди поставила, да, тобі мішай. Зараз я полью тут ці квіточки. Давай на цю сторону, давай. Вона звикла отут. Ой, давай, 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 давай. Я теж снідала на вулиці. Віка мені винесла. Да. І малявочка наша спить, а я зараз швиденько наберу водички і зірву кріп, і коли там вимию, а коли вже буде поріжу. Та їж уже, господі, мотаєшся сюди-туди. Давай їж. От умнічка. Ой, яка молодчина. Ой, яка ти молодчинка. Бачиш, їж, їж, хороша дівчинка. І будемо гуляти на вулиці. Так, пішла я зріжу кріп. Води вже я набрала. Так, сюди буду складати, а потім вже просушу. Фух, отак працюємо. Так, що ми тут? Ми спимо.
ФЕНДІ, що ти там шукаєш? Ти вже ж поїла. Ну, все. Водичка тут. Іди тут пий. Ну так, нічого наросло. Фух, спить малявочка. Ну, ось скільки. А ти що, красуня? А, що ти хочеш? Там водичка. Іди пий там водичку. Зараз я буду мить, потім водичку поміняю і частину помию і знову. Так, це ж тут трішки, мабуть, і переріс, бачите? Ну, нічого.
Не треба ж одні листочки, а хай трішки будуть і оті цурупалки. Так, ну що, отут буду смітити, та корінці не буду в воду. Ти облизуєш іще, думаєш, що не все поїла. Угу. Ось так накладу тут, так мені краще. От. Так, оце, бачите, згадала, як в молодості все сама, однією рукою держу лялечку, другою щось роблю. От. Ну, так було, звичайно, всі знають, всі були молодими. І опа, отак можна <laughs> відламати. А що я? От уже. Так, зараз гляну, що там ми шевелимося. Наталя щось кричить. Гуляє. Дала сосочку. Може, встигну я. Ой, частинку хоч зробити. Щоб ще ж до обіду ще далеко. Ага. Ну, головне, щоб не плакав. Я вчора з вечора пізно вже з шланги його помила, кріп. Ну, це ж, знаєте, все рівно десь земелька, то треба навіть двічі помити, щоб був чистий, і просушити. Я це буду в морозилку. <laughs> Не оставила нічого, як зійде отам, де в мене навесні був невеличкий. От. Щось сьогодні навіть картошку <laughs> не картоплю не притрусили. Отак. Ну, а це піде в добриво. Та добре, що я посадила. Я вже, мені там совітували притрусити земелькою, а я його замочила землю і висіяла, і все. Ну, я вже так декілька разів практикувала, він тоді швидше сходить, навіть швидше, чим там пишуть, що він там, скільки я забула схожість його. А він так швиденько повилазив так. О, по-моєму, моя робота закінчується тут.
От. Це далеко поставила. Ну, а що, балакає? Балакає. Ой, мій хороший. Трішки побалакає, я ще один. Отакий помию. Тут же треба слідкувати, щоб і мухи не налетіли, і оси. Да, розкажи мені, розкажи, бабулечки, що ти там хочеш? Гуляєм, на повітрі добре. Ми вчора 6 годин гуляли. З перервою по 3 годинки десь. Ну, сьогодні, мабуть, не буде такого, бо буде 35 температура. Це дуже висока. О, дивіться, який вже виріс. Ну, куди його лишать? Звичайно, треба забирати. Вже так. Це вже навіть не обговорюється. Треба було його, я не побачила, Лілі віддати, вона там огірочки закривала. Ну, вже все. Я їй сухого дала. Не помила. Чи помила з корінням. Ой. Угу. Так, можна розкласти сюди, хай трішки стече вода. О, а це бур'ян. Ось так. Працюємо. Ну, по-моєму, щось там ми крекчемо уже. Просимося на руки. Такий ручний. Та, звісно. То мама, то бабуля. Чого й не попроситься. Нічого вам всякою фігньою займатися. Так, ось так покладу ще. Ну, такий непоганий. Було написано кущовий, але я не бачу тут кущика, ось бачите, який. Ну, виріс. І ще в таку спеку, ну, я не буду говорити, що я його не заливала. Ну, водичка чиста, так що можна. Ну, я вчора добре його помила там. Ну, думала, що вода буде грязніша, ні. Ну, можна і повторити ще. Помить.
Угу. Так, може, я і все й зроблю. Ну, маю на увазі поріжу. Лишилося небагато. Так. А ви чим займаєтесь, скажіть? Хто чим займається? Ну, в кого лялечки такої нема, як у мене, то, мабуть, пенсіонери городом займаються. А хто в багатоповерхівці живе, чим там займатись? Зранку поприбирав, я просто думаю, що так. Бо коли пішла на пенсію, то я ще працювала, та ми жили на лівому березі, ще ту квартиру, що віддали сину. От. То мені, звичайно, ніколи було скучати, бо я пішла уже зовсім трудову діяльність свою завершила, коли мені було 65 років. От. А ну, то вже ми тут жили. Ага, то там в квартирі мені не було коли сумувати. Робота, робота, дом, робота. Внучка невелика ще була. Так, ну все, це сміття. Зараз іще водички візьму. Так, забуваю зрізати, а потім мить. Трішки забруднила воду. Ну, так що, ой, так як ми готуємо це з кропом, то забуваємо, то вистачить його. Ну, айка, тихо. Не на всю зиму, ну точно надовго. Так. Ая, мовчи. Не буди мені онучка, правнучка. Так, от троянди піділью. І зараз ще принесу води.
Так, і ще раз сполосну. І хай провітрюються. Ух, так. Ну, почнемо з оцих. Так, трішки так поставимо, щоб були чисті. Трішки обірвала. <laughs> Віка, коли оце товсті оці ножки, каже: бабуля, на що ти їх порубала? Ну, я зараз покажу, які це. Ось такі. Ага. Так, хай водичка стікає. Ну, а потім поріжу. Отак. Так. Все-таки викину цю цурупалку. Фендюш, та в тебе ж є вода. Господі, зараз я тобі налью. Зараз налью. Яка? Ось є вода ж, ну ось. Дивися, скільки. Ну, зараз принесу. На тобі водички. Де тобі поставить? Там? Ну, на там. Держи. Ага, караулиш Віку. Так, все. Ну, не так то багато, але це вистачить. І у мене є з прошлого року сухий в кофейні 100-грамовій баночки, десь отак, з половина. Ну, зараз мені ніяк. Я тут караулю додому занести, тому я отак накрию. Да, Фендюшечка, да. О, а потім в пакет і в морозильник. Це й небагато, і в один пакет загружу, бо ми там вже отак ножками вже не хочемо щось лежати. А ти куди пішла? Куди? І куди ти пішла? Куди ти пішла? Я в гараж не йду. Ні-ні.
Шум це в нас тут білий шум, він його заспокоює, і так засинає. І коли прокидається, теж лежить, <laughs> ще місяця нам нема, починаємо вроді як агукати. Ні, він не агукає, так щось балакає там сам собою. А Фендюшка стає на задні лапи і заглядає до нього, да? Да? Ми ще трішки побудемо на дворі і підемо, бо вже починає душно ставати. Спека додається.
Ну, такі два пакетики в мене вийшло, дивіться, і пуста мисочка. Ну, там, може, чуєте, то малеча в нас їсти просе. І зараз я сховаю в морозилку, я думаю, нам, мабуть, вистачить і на всю зиму. Тим паче, що в мене є сухий ще. То я й не дуже переймаюся. Бо в АТБ оце як починає зима і осінь, то дорого. Та й в цьому році було теж пучок 27 гривень, а в мене вже не було, та й його майже й не було в цьому році. Ну, оце ж посадила і вирос. Це там, де ріс часник, я його встигла посадити, там висіяла і виріс.